Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні у нас 31 травня, останній день весни. І приїхали ми подивитися на нашу кукурузку, як вона себе почуває після гербіцидного обробітку, Таском Екстра, після дощів, після цього всього діла. Такий з краю, отакий її видончик, отакий її общий фон. Трошки вона підтягнулася, дощики, поборолась з бур'янами, то в принципі вона пішла вже в рост. І довольно таки активно вона вегетує, набирає масу, листочки. Тобто почуває себе більш-менш комфортно на цьому полі. Підкормлюватимемо її ще, я думаю, десь через тижденьок по листочку мікродобривами перший раз. Азоту трошки дамо їй теж. Ну, отака картинка, друзі, на полі. Гербіцид спрацював, як ми бачимо, нормально.
I turn off the lights, I got off the wires. When I close my eyes, disconnected and tired. I see you. I see you. Yeah. And I know you keep asking me, flames and fire. I know you are done with me. It's just fired. It's just fire.
I was wrong, but I made it right. You came begging day and night. I don't wanna hit the
Падалиця, амброзія. Все попалено. По злаку ще не так дуже замітно. Обично він уже ось отак починає ось красніти, бачите? Якщо він починає красніти, це хороший признак того, що гербіцид спрацював і по ньому. Ну, ось ми бачимо, бачите, тут вже є і засохший злак. Ну, такий він. Тобто гербіцид працює. Получається, цю частину поля ми як бризкали 15 гектар, і хвилин 20 пройшло після того, як ми побризкали це поле, і половину поля, вірніше, і пішла злива. І злива пішла така доволі, доволі серйозна. Тобто там випало десь в районі 10-12 мм дощу. То ми вже думали, звісно, що прийдеться нам перебризкувати кукурузку. Але ж ні, нормально все спрацювало, чудово. Застосували ми прилипач Vivolt. Не самий там крутий, не Айкос, там не якісь там ще є крутіші прилипачі, але Vivolt доволі таки непогано теж справився, я думаю, в принципі, по полю видно. Ну, кукурузка така. Получається, якщо не рахувати оцей ось листочок, то раз, два, три, чотири. Чотири листка. П'ятий ось у нас на виході листочок. Бачите, ось є на листку трошки якесь п'ятенце. Не знаю, можливо, від гербіцида. Того, що буває вибілення на кукурузки саме із-за гербіцида Таск Екстра. Я так розумію, із-за діючої речовини Дікамба, навірно, якщо ні, то поправте мене, будь ласка. Ну ось такий фон поля ми маємо. В принципі, доволі таки непоганий. А ось зараз я вам покажу. Получається, на цьому кусочку ми застосовували ще перед таском днів за 10 ми застосовували пріму. Десулам в нормі 0,5 літра на гектар. Забрати першу хвилю падалиці і там частково амброзію маленьку, і що там ще, які бур'яни були, трошки їх позабирати. Ось у нас вийшов такий огріх.
Бризкали ще без навігації. І отакий горіх просчиталися ми. І отримали на раз, два, три, чотири, п'ять, на сім рядків, грубо говоря, отакий ось огріх. Ось полоска та, що ми бризкали, що огріх після пріми. Оце ось воно, бачите, така картина, не знаю. Вроді би і сработало, бачите, ну може одійти. Цей соняшник то не одійде. Соняшник, мабуть, не одійде, а амброзія не знаю. Ось бачите, її то пришмалило. Корінь вроді би таке, як цей, відмирає. Ну, будемо ще спостерігати, якщо що, може, ще раз тоді пробіжимося по цій колії, там, де пропуск. Така тут ситуація. Вже ми побризкали таском. Ось як ми бачимо, амброзію покрутило, соняшник. Вже він доволі тут великий, теж його покрутило. Ну, амброзію оцю, її може відпустити ще. То що таки доволі вже великий в неї розвиток, вона вже більш стійкіша до бур'яну, то може її, звісно, попустить, на жаль. Ну, а от такий навіть переросший соняшник уже, то есть, такі ось рослини. Його повинно ще забрати. Не знаю, будемо спостерігати. Якщо ні, ну обов'язково все одно будемо <clears throat> по кукурузі робити міждурядний обробіток, то щось ще трошки з полем. Так що такі справи, друзі. Переїжджаємо бризкати соняшник. Так що кому цікаво поспостерігати, підписуйтесь на канал. Всім буду дуже вдячний. До побачення.